Вибух на Керченському мосту вплине на підтримку Російської Федерації всієї своїх сил на півдні України, так вважають у британській розвідці. Хоч транзит мостом через цілілі смуги можуть відновити, пропускна здатність значно знизилася, наголосило у Міноборони Великої Британії. Там певні інцидент близько торкнув Володимира Путіна, який за день до нього святкував 70-річчя. Мовляв, він особисто опікувався проєктом та спонсорував його. Михайло Подоляк, радник керівника офісу президента України, разом з нами в ефірі. Вітаємо вас. Пане Михайло, світові змі вже приписали вибух на Кримському мосту українським спецслужбам в Україні, звісно, це також оцінили переважно позитивно. Але ви у своїх дописах натякаєте, що Україна до цього може бути і не причетна а вибух результат конфлікту між різними групами силовиків у самій Росії. Які підстави вважати саме так, і хто є ключовими особами цього внутрішнього конфлікту? Ну, скажімо так, безумовно, нам вигідно, щоб це відбувалось на і Керченському мосту, і взагалі на окупованій території, щоб подібні екцеси їх було більше, і вони дійсно, як ви тільки що процитували, британську розвідку тактично дають нам переваги з точки зору того, що резервів буде менше підвозитись, і це впливає на панічні настрої, які є на окупованих територіях. Так це нам вигідно, але є інша складова. Треба подивитись на те, як можна було цей, скажімо, ексцес зробити на. Керченському мості, який дуже і дуже потужно охоронявся саме ФСБшниками, да тобто, це ж не просто якийсь там об'єкт, який можна прийти, щось там зробити, і таке інше. Це ключовий об'єкт інфраструктурний і в той же час це ключовий пропагандистський актив, яким користувався пан Путін, і взагалі користували сьогодні пропагандисти. Тому безумовно, сьогодні в Росії йдуть певні процеси, певні процеси пошуку винних в тому, що от, так звана СВО йде не так, як планувалося, чи вірніше. Це йде по плану, але план просто ми ще не зовсім до кінця розуміємо. І тому йдуть певні кадрові ротації. Будуть певні кадрові ротації на найвищому рівні. І, на мій погляд, сьогодні є. Абсолютно виражений конфлікт між МО, ну, тобто міністерством оборони і Генеральним штабом, з одного боку, тобто з класичними військовими, і з іншого боку, це ФСБ Росгвардія, це ЧВК, в даному випадку пан Пригожин, який сьогодні взагалі вважається фаворитом, чи то на посаду міністерства міністра оборони, чи то на посаду голови Росгвардії замість золотого, і таке інше. Тобто, сама технологія такого направленого взриву, і в той, той самий час, коли це потрібно для того, щоб отримати додаткові бали на цьому, скажімо, відбору кадровому, да вони нам говорять про те, що це абсолютно чітко російський проект. Я маю на увазі цей підрив полотна дорожнього. А якщо говорити про ось це внутрішнє протистояння, то в якій фазі воно зараз перебуває і? За якими повідомленнями чи за чим потрібно стежити завтра на засіданні Радбезу Російської Федерації, яке скликає Путін, а щоб розуміти, що відбувається кулуарно? А, це ви вже про кремлінологів і советологів говорите там, да? Ні, а, дивіться, на самій справі все, що публічно демонструють, ну, тобто, ці всі засідання там Радбезу чи будь-які інші публічні виступи е, е, пана Путіна, чи його спілкування з. Е, Кабіном російським кабміном все це не дає дійсної інформації, тому що він просто там риторично щось говорить. всі інші просто сплять чи дивляться на нього з таким, ну якби виразом обличчя дивним. Це нам не додасть до того, що саме відбувається в еліті в найближчому оточенні Путіна. Треба дивитись просто за тим, як пишуть російські спецтелеграм-канали. Воєнкори, як себе поводять пропагандисти, певні да не ті, що на телебаченні, бо ці взагалі там керовані, вони просто озвучують те, що їм пан громов там спускає. А всі інші, оці так звані воєнкори, які їдуть в бойових дій, супроводжують ту чи іншу військову колону. От вони дають інформацію і дають розуміння того на якому саме етапі сьогодні знаходиться цей конфлікт, який вже дійсно перейшов гарячу фазу. Я більше того скажу: все, що сьогодні відбувається в Росії, от. Після і мобілізації, і після того як декілька разів пан Путін не коментував ключові події, наприклад, потужний відступ російських військ з Харківської області, обмін полоненими. Ну ви пам'ятаєте, да, оцей легендарний вже обмін полоненими з Азовсталі. І оці всі події, які сьогодні відбуваються в Криму, і мається на увазі не тільки міста, а до цього ще і е, Новофедерика. І він не коментує це і починаються поступово наростати процеси хаотизації. Суспільних відносин я маю на увазі на рівні політичної еліти. Але вже деякі персонажі, такі як, наприклад, Кадиров, вони відверто говорять, що треба, наприклад, не просто звільнити пану Шойгу, да це міністра оборони, а заарештувати його. Не просто звільнити пана Лапіна, якого і звільнили. До речі, да а й заарештувати його. Тобто, це генерали. І на сьогоднішній день ми бачимо наступне практично весь класичний генералітет російський, тобто основа основ путінського режиму, вона сьогодні в занепаді. Вони сьогодні під пресом велик і я думаю, що певні арешти вже йдуть і будуть продовжуватись. Таким чином, ми можемо очікувати тільки наростання оцього вираженого конфлікту. Пане Михайло. А Путін де в цьому протистоянні? А на мій погляд, да ну це на мій особистий погляд, це не офіційна буде поки що позиція. На мій погляд, Путін готується до пенсії. Так, цікаво. Я послухайте, ну я від вас. Я хочу розвитку вашої думки, вашої персональної думки, на чому ви наголосили, але я хочу і розвитку. Ну коли ми а, говоримо ну, про, про давай, класичну так. пенсію, це одні картинки. Коли ми говоримо про пенсію Путіна, зараз наші глядачі уявили собі кожен своє, і це точно не, не про класичну пенсію. Це точно не про класичну пенсію, бо коли ти е, досягаєш статусу авторитарного монстру, да то пенсія в тебе буде трошки інакше виглядати. Тобто ти будеш сидіти або сидіти юридично, або сидіти в якомусь закритому приміщенні довго й довго. Але між тим, про які симптоми можемо говорити, по-перше, Путін сьогодні не виглядає такою недоторканою персоною в політичному, політичному суспільстві Російської Федерації. Його почали поступово критикувати. До нього вже не відносяться як до ікони. Це ключове. Тобто. Для таких систем, яка була побудована в Російській Федерації, це дуже важливо, щоб ти був недоторканою іконою. Да? Тобто, культ особистості має е, певні правила функціонування. Сьогодні цей культ поступово вже руйнується, і ми це бачимо. Його починають критикувати знову ж таки. Кажу не просто якісь там опозиціонери, да яких дуже мало в Російській Федерації, ну або ті, які виїхали з Росії, його починають критикувати внутрішні елементи соцієї. Ключової э, суспільної групи, на яку він робив ставку, тобто з так званих патріотів, патріотичної тусовки, і це вже, вже помітно. Це не те, що там хтось один. Це вже такі э, хвилі. По-друге, він практично не керує процесами внутрішньої війни. Тобто він якби робить вигляд, що стоїть над схваткою. Да? Але це не так. Він вже не може втручатись в те, що робить, наприклад, той же Пригожин. Да? Він вже не може втручатись в те, що робить той же Патру. Тобто Михайло, вибачте, складпа... він вже не над. Боєм цим, так а він вже поза цими він... процесами. Мені видається, що він ні, це не питання, що він вже завтра буде на пенсії. Безумовно, це ще певний час пройде, і це залежить від наших збройних сил. Ви ж маєте зрозуміти, що чим більше буде тактичних поразок, тим більше таких втрат, скажімо, буде тих чи інших населених пунктів. Там, наприклад, не 1170 кілометрів в Херсонській області. Ми заберемо, а вже там, скажімо, 10 тисяч квадратних кілометрів заберемо. То після цього він буде вже взагалі в стороні стояти. Він сьогодні поступово з лідера на. Всіми битвами, да, політичними битвами арбітра позиції, він поступово переміщається, якраз в сторону з боку стояти, і подекуди він ще щось говорить, тому що він, в принципі, є каркасним елементом, тобто пропаганда, що на нього зав'язана, але впливів, таких, які в нього були, наприклад, до початку цієї компанії, чи навіть там. Через 2-3 місяці після початку кампанії військової кампанії в Україні в нього вже немає. І крім того, четверта ознака, ключова ознака, коли він їде на міжнародні зустрічі, ви ж бачите рівень цих зустрічей, Їх вже практично нема. І до речі, сьогодні ще був такий ну знак дуже важливий ОДКБ Практично перестало існувати, бо Кіргізія сказала, що не буде так. приймати участь. В, ну, в навчаннях військових, в яких мали приймати участь саме країни страну ДКБ, давайте все ж таки повернемося до теми мосту. І незважаючи на організаторів вибуху, незважаючи на те, хто це все заподіяв, чи постраждає постачання з Росії у Крим, зокрема зброї та боєприпасів, і як на вашу думку, цим можуть скористатися наші збройні сили? Ну, скажімо так, наші збройні сили точно роблять все по плану, який в нас є. Бо вони ж все ж таки розуміють, які сьогодні є запаси е спроможності у російської армії, тобто мається на увазі, е що є з снарядів різних калібрів. Ми це розуміємо. В нас є всі дані і таке інше. Безумовно, будь-які транспортні коридори. А Крим це був один з ключових транспортних коридорів саме для південної е для південного групування російських військ. Безумовно, якщо ми перешкоджаємо роботі цього транспортного коридору, основного, то на певний час вони не зможуть попов. Ні, свої запаси, тобто вони будуть вибирати все, що залишилось на цих складах першого другого рівня, які ще не дознищені нашими хаймерсами. Да, але це суттєво ускладнює логістику. Вона й так дуже тяжка була на запорізькому, на херсонському напрямку в останній час. Але це ще більше суттєво ускладнює логістику. ну, забезпечення зброю. Але є інша складова. Дивіться, вони ж резерви свої мобілізаційні також через Кримський півострів натягували на південь. України, а що такі люди, які побачили, що навіть 에, здавалось би на такому 에, мосту, як Керченський, є проблеми суттєві проблеми з безпекою? То що ці мають мобілізовані люди, які є психологічно не готовими до участі в бойових діях, сьогодні почувати, як вони себе почувають? Да, тобто не можна сховатись від України ніде і немає, і ви правильно кажете різниці, хто саме підірвав цей міст. Тобто або Україна, або Росія, або взагалі третя сила, або там четверта сила, або марсіані навіть да просто оці всі мобілізовані, які не мають певної інформації, які не є психологічно готовими, які не отримали навчання, вони себе почувають вкрай неспокійно. І таким чином ми понизили суттєво понизили з одного боку настрої е в російській армії, особливо серед мобілізованих. Тобто вони бояться просто їхати в Україну а з іншого боку, ми ще більше збільшили панічні настрої на окупованих територіях серед людей, які захопили в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому, і думали, що вони там пожиттєво будуть знаходитись саме в Криму. Якщо ми говоримо саме про психологічний ефект від е, вибуху на цьому мосту, то е, Вадим Денисенко в нашому ефірі сьогодні сказав: за його прогнозами е, приблизно 5 місяців потрібно. Це він назвав ще оптимістичним прогнозом для того, щоб відновити автомобільне сполучення, так тобто е, відновити оцю частину з чотирьох смуг, лишилися дві активними. По залізниці ми поки що не знаємо. І ми розуміємо, що фактично ж для росіян важливою є залізниця, якщо ми говоримо про. Е, Військове сполучення і військове постачання, але психологічний ефект: як думаєте, скільки триматиметься, якщо дійсно найближчі півроку росіяни не зможуть відремонтувати цей міст? А, ну, дивіться, ми говоримо про п'ять місяців чи півроку, чи два місяці. Це як, як буцім, то не буде далі війни. Правильно, тобто, як буцімто то наші хлопці не будуть там доробляти працю, яку тільки почали робити на південному напрямку, в тому числі на півострові Гримів. Mm. Ні, в них не буде півроку, в них не буде п'ять місяців. Це якщо в стерильних умовах щось робити, то можуть вони там щось е, зробити, відремонтувати, налагодити і таке інше, але не буде спокійних умов. Дивіться, в нас е, скільки. Оцей психологічний ефект, як ви кажете, буде триматись до наступного якогось ексцесу. чи великого, чи малого, чи звільнення, наприклад, там десятка населених пунктів Херсонської області, в них вже не буде. Якогось психологічного спокою це очевидно навпаки, от ви зараз показуєте дуже, дуже е фантастичну картинку. Вони в паніці, вони розкупляють свої товари, вони хочуть покинути півострів, вони продають свої квартири, своє майно і таке інше це буде тільки наростати, тобто у Росії е стратегічно нема такого ресурсу, що можна щось там спокійно собі робити да якісь там е прибирати е негативи. І не гаразди, ні, в них такого терміну вже не буде. Вони можуть, і пан президент до речі, президент Зеленський про це вчора сказав: що якщо вони хочуть зберегти свої життя сьогодні, оці люди, які ще в Криму живуть, у них є певний час. Оці дві, як ви кажете, полоси, да, в напрямку Краснодарського краю, от вони ще можуть їм і скористатись. Для цього є певний час. Після цього ескалація буде поступово наростати саме на окупованих територіях, і тут я хочу зробити такий маленький висновок. Да, О, дивіться, я ж ми ж про це і навіть у вас в ефірі говорили. От всі ці е, колізії, начебто з референдумами, начебто з указами пана Путіна, да у які є нікчемними з юридичної точки зору, дивіться, вони не мали ніякого сенсу. Це була спроба інформаційно переграти те, що на військовому е, плацдармі не вдається зробити. Тобто, ще раз хочу сказати. Сьогодні порядок денний формує тільки Україна і тільки збройні сили України формують так. Той порядок денний, по якому ми будемо йти, звільняючи свої території. Немає різниці, про що говорить російська пропаганда. Немає різниці, які укази підписує Путін, в тому числі, наприклад, про передачу запорізької атомної електростанції в юрисдикцію там Росатома. Немає різниці, що вони говорять про Керченський міст. Да? немає взагалі ніякої різниці юридично. Це все не має сенсу. Сенс має тільки одне: поступове знищення російської інфраструктури забезпечення от те саме, що відбулося на Керченському мосту. Питання в іншому. Питання в тому, що частково ми якусь роботу робимо, да ми знищуємо там, наприклад, склади першого другого порядку там, чи паливні бази. З іншого боку, Росія, за рахунок хаотизації відносин в найближчому оточенні Путіна так само починає сама себе поїдати і сама собі знищувати, даючи можливості, оця ексцес на Керченському мосту це можливість для однієї чи іншої силової групи в оточенні Путіна отримати нові рубіжі. Питання переговорів між Зеленським і Путіним порушують час від часу, особливо в контексті можливої зустрічі на саміті G20 в Індонезії. Але ви заявляли, що якщо Зеленський туди і поїде, а це стане відомо лише за кілька днів до початку. Зустрічатись із Путіним точно не буде. Чи може у позиції України щось змінитись за цей місяць, який залишився до початку саміту? А який сенс зустрічатись з потенційним пенсіонером, який ні на що не впливає? Я не зовсім розумію. Тобто, нам треба шукати людину, яка буде дійсно приймати відповідальні рішення. Тобто, а як це можна зрозуміти, Коли, коли людина скаже, що да, ми готові? Забрати свої збройні сили і сісти, підписувати якісь якісь там пакет домовленості. Оце буде сильна людина, яка буде нести відповідальність за дія. А що може Путін запропонувати? Путін може прийти. Він не розуміє того, що відбувається сьогодні в Україні. Він не розуміє, на якому світі він знаходиться. Він не розуміє, хто є хто. Його оточенні, хто дійсно його підтримує, а хто йому як бруд Цезарю встромить ножа в спину і таке інше. Про що з ним можна? Він не буде виконувати домовленості, навіть не тому, що він не захоче їх виконати в нього не буде ресурсу виконати. Ну і крім того, він щиро вважає, що можна просто так сказати: а віддайте мені Херсонську область, наприклад, тому що мені вигідно. Ну і Запорізьку область, тому що мені потрібен якийсь там коридор, чи мені потрібен якийсь там канал для того, щоб мати. Крим більш е, нормально відпрацьованим, ні, цього ж не буде правильно. І тому всі люди, які пропонують переговори, це трошки виглядає знову ж таки. Я маю на увазі не українці, да, а лідери різних країн інших, які періодично говорять про переговорний процес. Ну, по перше, вони не розуміють, що коли слово Росія, яка ще не зазнала. Фінальної поразки це не про переговори, а про ультиматуми, типа виконайте те, що говорить Росія, і тоді це буде вважатись переговорами. Це ж нам не підходить. Ну і нарешті, друге ключове. А чому вони хочуть торгувати нашою землею? Тобто вони кажуть, сядьте за стіл переговорів і щось віддайте, щоб заспокоїти Росію. Це ж дивно виглядає. Так і діти віддайте щось своє. Це ж було б правильно. Чому ви говорите про нашу територію, про наш суверенітет? Віддайте Росії щось, з якого це біса. Ну це ж нонсенс правильно. Ну і нарешті третє, ключове для них. Я не зовсім розумію, чому вони вважають, що якщо Росія, програючи війну, забере в нас якусь територію, наприклад, тільки погрожуючи ядерною зброєю світу, чому вона потім не може цю технологію використовувати далі, забирати в когось е частку землі і говорити, якщо вона ми її не видати, ми будемо використовувати ядерну зброю. Чому вони всі вважають, що Росія це не буде використовувати далі? Я тут якого сенсу не розумію. Пане Михайло, але ви сказали переговори можливі тільки з тим, хто буде адекватно сприймати ситуацію. Що Путін вже поза процесами так, і він не розуміє реальної ситуації в Україні. А є зараз такі люди, можливо, серед тих, хто протистоїть от в цьому протистоянні внутрішньому підкилимної боротьби. Ні, ще, ще зарано говорити, що такі люди є, тому що вони поступово концентруються саме на тому, щоб забрати собі. Непогані стартові позиції, тобто зараз іде якраз оця формування команд, внутрішніх команд в оточенні Путіна, які мають своїм фаворитам зробити стартову позицію, з якої вони. Швидко зайдуть на позицію пана Путіна. Це процес тільки починається. Він він неочікувано для них почався, тому що всі думали, що буде інша передача влади. Ти Да? вони думали, що дійсно захоплять е, Україну. Це буде такий тріумфальний, скажімо, акорд пана Путіна, який дозволить йому, ще там 6 років знаходитись у владі, а потім буде якийсь там е, приємник, як вони люблять казати, да якому передадуть владу, в якого вже буде свої силові структури і таке інше. І більше того, оці люди, на яких там робили раніше ставки, там Патрушев, молодший, старший той же Шойгу, да, Вони всі сьогодні вже не в такій фаворі, не з точки зору Путіна. Бо Путін ще раз підкреслюю, це не та вже людина, яка буде е, говорити про можливості того чи іншого фавориту. Ні, вони не в фаворі. В суспільстві, от в тому, скажімо так, і в найближчому оточенні, і в трошки далі оточенні Путіна, да який буде вибирати е, наступника пану Путіну. Тобто цей процес тільки почався, і фаміліями з вами прізвища, Ми будемо знати трошки пізніше, після того ще раз підкреслюю, коли вже точно буде зрозуміло, що Росія там за мі за місяць, за два програє війну і в неї почнеться внутрішній процес трансформації. Цікаві речі для роздумів. Ви розповіли, пане Михайло. Спасибі вам, Михайло Подоляк, радник керівника офісу президента України, був з нами на прямому зв'язку.